Війна кардинально вплинула на психологічний стан українців. З одного боку, вона зробила нас найсильнішою нацією у світі, а з іншого, через рік життя в постійному стресі ми стали дуже вразливими до подій, які відбуваються, і до чужого горя, зокрема. Вибух багатоквартирного будинку в Дніпрі тому приклад. Багато кам'янчан напрочуд боляче сприйняли ситуацію, яка трапилася з дніпрянами, а в когось постраждали чи навіть втратили життя найближчі люди. У наступному нашому сюжеті досвідчений психолог Людмила Єхалова розповість, як реагувати на масові трагедії, щоб уникнути важливих психологічних проблем.
Під час війни ми з жахом констатуємо, що масові трагедії можуть бути незворотними. Коли в один момент гине велика кількість людей, а серед них особливо діти, більшість відчувають величезну емоційну напругу, яка може проявлятися по-різному – через сльози, неконтрольований гнів чи агресію. І тут дорікати людині не варто, адже кожен із нас має різний емоційний фон. Але що точно необхідно – намагатися попри все звертати увагу на конкретні дії.
Для того, щоб ми перейшли до якихось дій, ми мали би усвідомити, що ми можемо зробити в даній конкретній ситуації, де ми можемо бути ефективними, де ми можемо бути потужними. Візьмемо трагедію в Дніпрі. Люди одразу мобілізувалися, багато з них запропонували своє помешкання для проживання, багато з них збирають речі, кризова служба надіслала психологів, тобто є певні дії, які допомагають людям переживати трагедію, яка сталася поруч. Так от, люди, так, які пропонують своє щось, свою допомогу, вони турбуються про когось і автоматично зцілюють себе.
Важливо, за словами психолога, постійно планувати. Звісно, в умовах війни це робити тяжко, але короткострокові плани, скажімо, на декілька місяців, ніколи не будуть зайві.
Коли починалася війна, то ми говорили про те, що ми не можемо планувати. Ми не знаємо, чи ми виживемо, чи ми не виживемо. Уже майже рік це триває, і зараз ми говоримо про те, що ми можемо планувати нашу діяльність. Нашу діяльність там на 2 місяці, на 5 місяців, тобто десь перспектива у нас є. І це оптимістична нотка. Да? Ми плануємо, тобто ми вважаємо, що ми <laughs> будемо жити, будемо жити добре. Ну і наступне, що не просто планувати, проговорювати, опрацьовувати якісь кроки для того, щоб наші плани здійснились. Ну і таке от розуміння того, що якщо це не здійсниться, то це не катастрофа.
Напрочуд болючим питанням є підтримка людини, в якої загинули рідні чи друзі.
Люди прагнуть бути максимально ефективною з такою людиною, у них багато співчуття, у них багато емпатії, і вони губляться в тому, що вони можуть зробити. Ну, от ті ситуації, коли, наприклад, складно, да, мені щось сказати, то про це треба говорити, що я настільки вражена тим, що відбулося, так, що мені, може, навіть і бракує слів. І мені дуже боляче від того, що так сталося, і багато мене жалю, що так сталося. Такі використовувати мовні кліше, як «будь сильною, все буде добре, ми впораємося».
Багато хто ставить запитання, чи варто говорити про особистість загиблого. Тут у пані Людмили відповідь чітка і переконлива.
Так, про того, хто загинув, говорити потрібно.
Потрібно, можливо, є якісь спільні спогади, про які можна говорити. Можливо, щось є і таке кумедне, і смішне, бо життя ж таке, так? Можливо, що є, щось є таке, що щемливе і тривожне, про це також можна говорити. І це, розумієте, це такий от час, да, який присвячений саме цій людині, яка зараз знаходиться в горі, і саме тій людині, яка пішла. І це що робить? Це якби завершує ситуацію, да, дозволяє вийти з ситуації і вербально, і емоційно. Для чого? Для того, щоб далі людина, рухаючись по стадії переживання горя, ну, потроху виходила із ситуації з цієї, ну, вже на рівень, коли вона почне жити самостійно.
І наостанок, усвідомлення того, що ми знаходимося поруч із людиною, яка переживає болючу втрату, дбаємо про її безпечне середовище, де вона може проявити всі свої емоції, простіше сказати, відчуття плеча, неабияк важливі у нашому неспокійному сьогоденні. Обігріваючи чужу душу, ми зігріваємося й самі, а разом тепліше.